Доброго дня! Я Наталя Борисенко. Вітаю усіх вас на програмі «Nenka». Сьогодні вже тринадцятий урок і його тема «Митний контроль». Взагалі-то митний контроль – це дуже серйозна справа і не рекомендую з нею гратися. Тому, від'їжджаючи до будь-якої країни, слід з'ясувати усі норми ввозу, щоб уникнути конфіскації та плати зайвого мита. Особливу увагу приділяють алкогольним та тютюновим виробам, коштовностям та іноземній валюті. Будьте уважними і обережними і пам'ятайте, закон не любить порушень. What is your name? Як вас звати? What is your name? Як вас звати? What is your surname? Як ваше прізвище? What is your surname? Як ваше прізвище? Where are you from? Ви звідки? Where are you from? Ви звідки? What is the purpose of your visit? Яка мета вашого візиту? What is the purpose of your visit? Яка мета вашого візиту? When do you intend to leave? Коли ви збираєтесь від'їжджати? When do you intend to leave? Коли ви збираєтесь від'їжджати? Where are you going? Куди ви їдете? Where are you going? Куди ви їдете? How long will you stay in? Скільки часу ви пробудете? How long will you stay in? Скільки часу ви пробудете? Where is your luggage? Де ваш багаж? Where is your luggage? Де ваш багаж? Bags on the table, please. Сумки на стіл, будь ласка. Bags in the table, please. Сумки на стіл, будь ласка. Open your suitcase. Відкрийте вашу валізу. Open your suitcase. Відкрийте вашу валізу. I have nothing to declare. Мені нічого заявити в декларації. I have nothing to declare. Мені нічого заявити в декларації. Here is my.
Ось мій. Here is my. Ось мій. Luggage. Багаж. Luggage. Багаж. The receipt. Квитанція. The receipt. Квитанція. Vaccination certificate. Довідка про щеплення. Vaccination certificate. Довідка про щеплення. Form. Декларація. Form. Декларація. I have paid the duty. Я заплатив мито. I have paid the duty. Я заплатив мито. I have with me. В мене є. I have with me. В мене є. A carton of cigarettes. Блок сигарет. A carton of cigarettes. Блок сигарет. A bottle. Пляшка. A bottle. Пляшка. Ну що, митний контроль вже позаду і можна спокійно подорожувати. З вами була Наталя Борисенко. До побачення.
We are the champions, my friends.